Крім DAB з'явилося багато інших форматів. Ну, це там і стрімінгові медіа, які включають в себе радіостанції, і отакий ландшафт, він дуже змінить конкуренцію саме там на радійному ринку, в радійному мовленні, тому що доля FM-радіостанцій, вона зменшиться, да, безперечно, люди будуть їхати в автомобілях, слухати FM-радіо, але так за слухача потрібно буде боротися. Боротися і не тільки там, скажімо, з іншими радіостанціями, а і з телебаченням, з Ютубом, з усім. От. І тому ми побачимо дуже багато цікавих інтеграцій. Там, ну, я не знаю, може, трохи затормозить війна в імплементацію цих технологій у радіомовлення, але ми побачимо, що буде дуже багато імплементовано інтерактиву, буде імплементовані технології штучного інтелекту. Ну, там, в принципі, всі колеги там використовують, мабуть, штучний інтелект там у радіомовленні або намагаються його використати, от. Але його буде ще більше і буде ще більше застосунків. Також, що слід додати, ще така цікава річ, як інтеграція радіо безпосередньо з автоматизованими системами пошуку, ну, наприклад, там, типу Siri, з іншими, от, тобто радіостанції будуть адаптуватися до них і будуть адаптувати свої плейлісти і отримувати фідбек, ну, типу, що людям цікаво, що не цікаво, що вони слухають, як вони слухають, от, і тому подібне. І також ще така важлива річ, яка буде існувати, це з'являться додаткові джерела монетизації, з'являться додаткові можливості рекламних проявів, і це надасть змогу не тільки, як то кажуть, там, підтримувати штани, але і заробляти на булку з маслом радіостанціям і впевнено крокувати вперед. Тому що, ну, я не знаю, я просто ось, чесно кажучи, з власного досвіду дивлюся, і якраз радіостанції, вони, або радійні мовники, вони попереду інших медійників, тому що вони перші почали використовувати там чати, ну, ті ж самі месенджери. Вони перші, ну, типу, впровадили багато технологій, які потім прийшли у медіа. І якраз от зміна, ну, технологій, зміна оцього, типу, як парадігми, от вона буде відбуватися саме з радіо і починатися саме з радіо. Тому, як то кажуть, дивимося за радійниками, дивимося, куди, що вони будуть впроваджувати, на які технології вони будуть робити ставку, і використовуємо їхній досвід. Додаткове джерело монетизації – це додаткові надходження. І якщо, наприклад, ну, багато там є випадків, коли радіостанції, ну, там використовують токени, якось чашки роблять, типу там на чашках там пишуть вони ну, якось там свої бренди, люди їх купують і так раніше використовували токени, то наразі сучасні технології NFT дають можливість гратися з контентом, гратися з ексклюзивним доступом, тому що можна випустити NFT, випускати якісь програми, якісь передачі і власникам NFT давати першочергово доступ до них. Можна, наприклад, робити те, що люди будуть управляти програмуванням радіостанції, тому що ти можеш випустити NFT і те, чим, скажімо так, блокчейн бере саме власників там біткоїнів, там інших токенів, це DAO, децентралізовані організації, коли власники монетки можуть казати, от я голосую, щоб там ставили, наприклад, замість прогнозу погоди, розказували про курси того ж самого біткоїна, або розказували про те, як там доглядати за котиками, або ще щось таке. Це безпосередньо багато можливостей долучення аудиторії, тому що, наприклад, для того, щоб отримувати бонуси, радіостанція може теж долучати людей до ефіру і там за кількість або там час прослуховування видавати ті ж самі NFT, делегувати їх безпосередньо прямо на кошельки людей. Ну і їх можливості є безліч, але я пропоную все-таки долучитися до одної з наших наступних програм, до нашого вебінару, де ми розкажемо про NFT, як їх можна впроваджувати в медіа, як можна це робити не ручками, а автоматизовано. І наразі існують вже і цікаві кейси, і цікаві продукти, і багато клієнтів, які цим користуються. Тому, будь ласка, долучайтесь до наступних ефірів.